Оце звучок класний. Твердий такий, грубоногий, хороший гриб. Супер. Друзі, всім привіт! З вами я, Сергій. А значить, ми зараз в лісі і будемо збирати з вами гриби. Сподіваюся, сьогодні назбирати повну корзину грибів. В цьому лісі я перший раз, тому потрібно не гаяти часу і швиденько йти в ліс, тому що там нас очікують грибочки. Гарненькі, біленькі, жовтенькі та синенькі. Сподіваюся, це так. Як бачимо, ліс не густий, прозорий, вкритий листям старим. Чагарників як таких немає. Ходити дуже зручно. Так, ось в якому лісі сьогодні я буду збирати грибочки. Можна прочитати, що це саме за урочище або що це за ліс. Є навіть карта лісу, можна навіть показати точні координати, де були гриби. Спускаюся з такого горба, спускаюсь, спускаюся і натрапляю на отакого красивого боровичка жовтого. О! От такий красень. Перший в цьому лісі мій грибок. Клас. Значить, тут грибочки є, треба їх лише пошукати. Так. Продовжую своє полювання, тому що новий ліс, нові емоції, нові сподівання, нові переживання. Все нове. Перший грибочок у кошик. Ось ще один красень, не менш цікавий, дуже гарний, молодий. Подивіться, яка краса. Ну, прийшлося трошки походити. Тому що тут я ніколи не збирав грибів і таких, як грибних місць, я не знаю. Тому прийшлося походити, але знайшов ще одного такого гарного боровичка. Тому в мене вже два. А ось іще один. І так помаленьку я вже починаю входити в азарт. Так. Хорошенький грибочок. Цей вже розкрився, але ще нормальний. А ось тільки побачив іще одного. Поки того тільки того грибочка тільки в корзинку, а тут ще один молоденький росте. Ось який він красень. Ох! Боровичок такий собі жовтенький. Круть-круть. Закриваємося. Дивіться, який. Який собі боровичок. Так, ну тут можна шукати, можна ходити, шукати. Десь вони ти з'являються. А погляньте вперед, ви нічого не бачите. Дивіться, приближую легенько камеру. І бачу, ось, як він там сидить. Просто з-під листя виглядає. Зараз ми його заберемо.
Так, підходимо ближче до цього грибочка. Ось ти де сховався, дружок. О! Ось такий собі грибочок приникався під листочками. Так, є. Так, стає навіть дуже цікаво в цьому листі ходити і шукати грибочки. Так, наближаюся сюди. Ось бачу кілька маремух. Ось, бачите, це гриби маремухи. От. А поруч з цими грибочками он відніється такий дядько-боровик. Ось який дядьок. Класний. З грубою-грубою ножкою. Дивіться, який грибуля. Прикольний. А далі є ще маремушки. Ростуть. Тобто вже пішов сезон маремух. Но вони такі великі, бачите. Ось. Я навіть не знаю, що з ними робити. Чи це брати їх сьогодні, чи не брати. Тому що я на велосипеді і додому я їх не довезу. Тут ось ще один. Оп. Але вже такий, можна сказати, старіший. Зараз розріжемо, подивимося, який він. Тому що я вже таких грибів не беру. Дивіться, всередині він навіть не червивий, але він просто зістарився. Він постарів. Тому залишається в лісі. Біля старого обійшов навкруги і знаходжу молоденького. Отакого красунчика. Подивіться. Або старий вже встиг кинути пори, або це просто грибниця так розійшлася. А ось ще один старий гриб. Нібито і не було дощів, нібито і літо посушливе, але гриби вже дуже щось швидко старіють. Так, а ось іще один прекрасний боровичок. І він тут не один, тому що бачу, ось виглядає з-під листя ще один. Цей уже старий. Да, шкода, я його навіть не буду чіпати. Нехай він собі тут і доживає. Меншого ми забираємо, а оцього залишаємо. Ну, вже звідси я бачу ще одного. Дивіться, он під пеньочком. Бачите, пеньочок. І видніється його така світла шапочка. Цей дуже красивий, грубоногий такий. Ух, клас, дивіться. Це взагалі такий прекрасний гриб. Можна сказати, першої якості. От такий грубоногий красунчик. Потрапляє до нас в кошик.
Дуже класно збирати гриби, коли вони є. Коли вони трапляються, можна сказати, раз по раз. Дивіться. Хіба це не чудо? От такий красень. О, з такою прекрасною довгою ногою і грубою. І жовтенький такий. Ну, класний грибочок. Отримуєш задоволення від збору грибів. В цьому лісі грибочки ростуть чомусь поодинокі. Нема так, щоб сім'ями п'ять, шість, вісім. Але знаходиш отак грибочка, він один. Ну, через кілька хвилин ти знаходиш ще одного. Це дуже захоплює, тому що ти думаєш, а який буде слідуючий? Чи він буде кращий? Ну, ви замітили, що одні жовті грибочки йдуть з тонкою ніжкою, як оцей, наприклад, а інші з товстою. Ось. Є різниця, да? От така ніжка і така тоненька ніжечка. Тобто є якась різниця. Якщо, друзі, хтось бачить цю різницю і знає, в чому вона, напишіть, будь ласка, в коментарях. Буде цікаво почитати і взяти для себе якийсь урок. У мене таке відчуття, що тут грибників не було, тому що дуже багато переросших грибів. Якби були грибники, я сподіваюся, чи я думаю, що вони би їх визбирали. А так, старі, переросші, вже можна сказати, гнилі гриби трапляються дуже часто. Тому можна зробити висновок, що в цю точку лісу попав я, можливо, перший. А можливо, і не перший. Ось знову бачу грибок, і він старий. Ось, бачите, да? Боровичок. Але він дуже старий. Ось його щось і поїло, і погризло. І він уже зіпсувався. Так, шукаємо молоденьких. Он який переді мною красується. Грибуля такий прекрасний. Ось. Вже аж на сонці загорів. В моєму кошику вже побільшало грибочків. Бачу, все ж таки люди тут ходять, тому що є пачка від цигарок, значить, грибники тут трапляються. Я ще до нього не дійшов, а він вже до мене посміхається. Дивіться, який. Виліз з-під листя сам. Можливо, пташки його розкрили, але він, друзі, тут не один. Ось я бачу ще одного. Молоденький такий, тільки-тільки но появляється. Ось красивий такий. Просто чудовий. О, який красень. І ще одного бачу. І ще одного бачу з іншого боку. Також такий самий красивий, молодесенький грибок. Бачили, да? Я спустився вниз до яру, а тут такі чудові грибочки. Прикручую я їх по черзі.
І покажу вам цю красу. Дивіться. Он. От така краса. Три красивих грибочки в одному місці. Можливо, тут є іще, зараз я покручуся. Думаю, що тут ще є грибочки, але ці дуже красиві. Так як я і казав, покрутився і знайшов ще одного красеня. Дуже гарного. Цей взагалі ось який шедевр. Він там із маленьким, але маленький, як завжди, прив'яв. А цей отакий гарнюній, товстоногий, класний грибочок. Гарна така поляна. Вийшла із чотирьох грибів. Ну, я думаю, це ще не все. Це тільки початок, саме війшов в азарт, зараз я їх тут буду шукати. Тут класне місце. Сподіваюся, грибочків я тут накочу багато. Ви запитуєте, що ми робимо з боровиками жовтими? Все, сьогодні все дуже просто. Ми їх відварили великими такими кусками. Як бачите, гриби чисті, без хробачків, гарні такі жовтенькі. І Валюшка моя замаринувала, закатала в баночки. Різали великими шматками, деякі гриби навіть ціленькі не розрізали. Виглядає не лише красиво, але й дуже смачно. І під дубом бачу, ну справжній боровик. Оце звучок. Класний. Твердий такий, грубоногий, хороший гриб. Супер. Да, я думав, в цьому лісі не було грибників, але вже почав знаходити зрізані ножки. Такі люди тут були, і щось вони трохи різали. А ось яка поляна боровичків. Один такий красивий, великий. Ось ще два і третій. Ну цей вже все, він вже своє віджив. А ці доволі гарні такі. Ці боровички ми заберемо. Дивіться, який чудовий великий боровик. Класний. Ну ось в одному місці було чотири, ну три ми візьмемо. Такі гарні боровички забираємо. Ось вийшов на горбок і дивлюся, три таких красені. Один, два, три. І ось ще є й четвертий. Оце боровички. Це вже не жовті боровички, а інші. Це синяк. У нас його називають синяком. От такі прикольні синяки. Дивіться, ну просто класний.
Так, і ще одного. Круть-круть. Так. Оце синяки, друзі. Якщо його зараз різати, отак відрізаю, ножка його посиніє, дивіться, моментально бере і синіє. І він трошки хробачливий, да, трошки є в ньому щось, але він зразу синіє. Не встиг зрізати, вони синіють. Так, в одному місці п'ять отаких синяки, або нас називають синяки. Зазвичай кажуть, що це дубовик звичайний. Ще один екземпляр, друзі, порадував око. Такий здоровий, зверху такий світло-коричневий, красивий боровичок. Ось, знизу аж червоненький такий, гарний, кольоровий. От такі грибочки дуже радують око, як знаходиш їх в лісі. Кожен гриб по-своєму кращий іншого. От такі грибочки. Так помаленьку моя корзинка вже майже повна. А біля нього в кількох метрах росте отакий маленький. Теж дуже класний, на довгій ножці, аж скривилася. Отака. Отакий грибочок. Хіба це не чудово? Збирати такі грибочки. Переходжу з одного горбочка в лісі на інший. І що на одній стороні яру, що на іншій, є отакі чудові боровички. Ох, викрутити не можеш, так міцно сидить. Дивіться, гарненький такий боровичище. Так, засипемо його норку. Так, от такий боровичок. Гарний. А ось піднімаюся в горку, зрізав гарного боровичка і бачу, світліє шапочка іншого. Вона собі так світліє і видає себе. О, теж красивий, молодий, великий, яскравий такий гарний боровичок. Зараз відріжемо. Дивимося, чистенький, чистенький, ні одного хробачка. Так, і з таким темпом ще трохи і корзина повна. Сьогодні я взяв більшу корзину, таку, в яку поміщається більше відра. І бачу, що помаленьку я її зараз наберу. Якщо грибочки будуть попадатися в такому ж самому дусі, як зараз. Знайшов старий гриб, а коло нього отакий молоденький. Тобто видно, що гриби були недільки дві назад, як вилізли, можливо, неділю назад, і знову почали грибочки рости. І такі гарненькі грибочки є.
Так, сьогодні, друзі, я відкрив для себе новий ліс, грибний ліс, в якому є грибів багато і різноманітні. Тому сподіваюся, що сюди приїду ще не раз і буду вести зйомки з цього лісу. Можливо, будуть білі гриби, тому що сьогодні лише боровики жовті та боровики сині. А, ну і маремухи, сироїжки. Хоча це мене не сильно хвилювало, я хотів знайти боровичків. І сьогодні мені це вдалося. Я вже навіть не всі гриби знімаю. Вже ходжу, добираю корзинку свою. І тут знаходжу такі ще шедеври красиві. Цього я вирішив трошки зняти. Тому що на вигляд дуже красивий, хороший такий грибочок. Так, і чистенький грибок. Так, залишилося вже небагато. Добрати лише верхушку. Ще грибів з десять треба знайти, а це треба походити. Тому що, як бачите, вони ростуть в основному один-два. Немає масово так, щоб три, п'ять, десять. Сім'їв немає. Один-два грибочки і все. Але я дуже задоволений, що приїхав саме сюди. Для себе відкрив такий цікавий ліс. Думаю, сюди буду приїжджати не раз. А ось, друзі, вже на завершення, щоб поставити корону на цьому красивому кошику, я знаходжу ще білого, справжнього білого гриба. Щось він в мене не виривається. Ой, виріс уже. Справжній білий гриб. Літній такий білий гриб. Це якраз, щоб поставити корону зверху. А щось тут ось я бачу за деревом якесь теж таке скупчення. Можливо, тут також щось є. О, дивіться, а тут жовтий. І дивіться, який він гарний. І от частину слимачок з'їв, а частина гриба масивна і дуже красива. Це зразу ось біля білого гриба ріс ще й жовтий. Два боровички росли одночасно. Метр десь була між ними різниця. Так, подивимося. Дивіться, він чистенький. Ні один черв'ячок в нього не потрапив. Так, гарна корона зверху. Так, і біленький грибок також ставлю зверху. От так. Робимо чубчик нашого кошика. Ну що, друзі, на цьому все. Так як і обіцяв, повний кошик грибів. Дякую всім за перегляд. Якщо сподобались вам грибочки, поставте лайк, напишіть коментар. Почуємось в слідуючому відео. Пока-пока.